Всіх із магазина «Аврора». В «Аврорі» почались дужі знижки з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня, так вони і називаються, дужі знижки. На понад тисячу товарів мінус шістдесят відсотків знижки. Хочу зразу почати з такої класної пропозиції. Тут знижка сорок п'ять відсотків. Набір посуду для напоїв. Дивіться, як воно класно. Глечик зі склянкою в одному кольорі і отак складається. Мені подобається. сімдесят сім гривень ціна. На дуже красиві ось ці кухолі з орнаментом патріотичним. Кухоль порцеляновий, українське етно, шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. Кухоль меншого розміру на двісті десять мілілітрів, також українське. Ціна шістдесят чотири гривні також. А, получається і той, і той кухоль по шістдесят чотири, просто різного розміру. Один більший, другий менший. Порцелянові, українська етно. Дуже красива ось ця склянка, хочу собі взяти. Вона так класно виглядає. На цій немає просто цінничка. А ось тут зараз ми проб'ємо, скільки тридцять дев'ять гривень ось ця склянка. Гляньте, яка красива-красива, замість сорок дев'ять, низька. О, я, я хочу. І вона, як і креманочка, можна морозиво з неї їсти. Зручна. тридцять дев'ять гривень ось така. Також на знижці поставили такі тарілочки, важенькі-важенькі. Так, тарілка сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Це називається салатник фарфоровий, мармур сірий. А я вам показала в першій частині ось оці дощечки по п'ятдесят дев'ять гривень, це ліквідація, ось ця поличка. А ще велика така з'явилась от цієї ж фірми Star Plast, пластикова оброб-, обробна дошка триста сорок шість на двісті двадцять і на вісім розмір. Так, і глянемо, скільки велика коштує. Також п'ятдесят дев'ять, і велика, і мала по п'ятдесят дев'ять. Також по п'ятдесят дев'ять, це я вже в іншій Аврорі перевіряла, ось такі свічники з свічкою всередині, такий як ліхтарик, от вони п'ятдесят дев'ять. Салатники фарфорові в двох розмірах, п'ятнадцять в діаметрі салатник зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Колір називається мармур, він іде з такою срібна, да, срібна чи як, як із золотом, і сріб, сріблий такий обідок. А цей великого розміру дев'ятнадцять в діаметрі сто двадцять дев'ять гривень. Так, я тут не все показувати не буду, найцікавіші речі обираю на цій поличці. Так, такий блокнот А п'ять на спіралі, листя шістдесят чотири гривні, замість вісімдесят вісім. На жаль, п'ятнадцять гривень замість двадцять дві набір лінійок канцелярських, причому гляньте, в якому пеналі прозорому йдуть. І тут лінійок, а скільки написано, п'ятнадцять гривень. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять лінійок і циркуль. В першій частині показували тільки зелену цю іграшку дитячу, вона зараз іде на знижці, а тут повиносили тваринка. Всі кольори різні, вони фіолетова і така помаранчева, за вісімдесят вісім гривень зі знижкою. Вона, знаєте, дуже приємна замість сто дев'ятнадцять, прям така ж приємна на дотик. На ліквідації, ух ти, від Софі, до речі, не від Лавіт, як зазвичай, тіні. Палітра двадцять дев'ять гривень, дев'ять кольорів. І причому ще й різні є.
Так, ну ці брілочки, мабуть, по дев'ять гривень, я так думаю. Ні, брілочки по двадцять дев'ять гривень тут. Ой, цей гель для очищення обличчя я й не бачила від Lab Beauty з анакислотою. сто п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят чотири гривні. І від Елен це пінка для вмивання п'ятдесят п'ять гривень. Гарна ціна, сто п'ятдесят мілілітрів. Так, далі шампунь, дивіться, який великий за літр, кропива. Шампунь, а бренд Пуся називається, з екстрактом кропиви, літр двадцять дев'ять гривень. Крем-коктейль для душу літровий, піна колада, мохіто, п'ятдесят п'ять гривень. Еколан бренд. Далі ось таке мило, це запасочки. Мило рідке, хочу глянути, яка запасочка, да, вона йде зовсім без, ну, без дозатора, є оливка, є диня, всього дев'ятнадцять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мінус двадцять шість на прокладки щоденні від Bella Pantene, Four Teens, двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. Лиця для ванної кімнати Херевін, якось так бренд називається, пластикова, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір аксесуарів для ванної кімнати є мильниця, є склянка, дозатор. І все це в одному кольорі, сто дев'ять гривень, знижка двадцять сім відсотків. Ось така воронка лійка, двадцять сім гривень. Це, мабуть, не вона, да? двадцять сім вона. Засумнівалась. З ситечком вона йде і різні кольори. Мінус двадцять один відсоток. Мінус двадцять відсотків знижка на такий набір рукавичок від Пані Блиск. Вони нітрилові. Тут вісім штук в упаковці, ціна тридцять дев'ять гривень. О, а ще ось такий набір рукавичок від Файний бонус. Тут п'ятдесят штук, тонкі та щільні. Вінілові рукавички, розмір ес ем, ціна сто дев'ять гривень, мінус тридцять один відсоток знижки. Ну, за п'ятдесят штук сто дев'ять гривень, гарна ціна. І знижка також на рукавички господарські від Файно, стандартні жовті. В асортименті різні розміри маються на увазі. L, ну тут різні, тридцять чотири гривні. Ну це супер пропозиція. Получається десять штук віскозних е, серветок, десять штук за тридцять дев'ять гривень. Це одна, ну майже чотири гривні. Ну це дуже класна ціна. Є причому в рожевому такому кольорі тридцять на тридцять шість розмір, від триста шістдесят п'ять вигода. Від Майсон, виготовлено в Україні, написано. Ціна зі знижкою сімнадцять гривень, великого розміру. Чомусь я розміри не знайшла, хотіла вам сказати. Два в одному, для миття посуду, для миття делікатних поверхонь. Бачите, вона така м'якенька. Набір гачків, дві штучки в упаковці, ціна тридцять чотири гривні зі знижкою. Вішалка для рушників іде з кріпленням, ще й кольори різні, всього за дев'ять гривень, мінус сорок сім відсотків знижка. Вона така пластикова, як би вам отак показати, і ось кріпиться. Ну, за дев'ять гривень замість сімнадцять. Мінус двадцять килимок для раковини прямокутний.
Ось сорок чотири гривні. Дорожна мильниця в білому кольорі. Так, і от зверху прозора, двадцять чотири гривні. Приходили, і, по-перше, я їх не бачила, вони зараз в акції, ці котики, йоршики для унітазу. Називається котик, малюнки різні і також різні кольори з підставкою. І гляньте, як зверху красиво зроблений. За сто сорок дев'ять гривень, знижка на нього двадцять п'ять відсотків. Називається органайзер для сушіння білизни підвісний за п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім. Так, знижка на вішалку, на стіну металеву листя чорне, є золото. Ось я показую спочатку чорне, ось такі гачки, щоб зрозуміло було, дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки. А там, там далі висить така ж золота, ось ця вішалка, тільки вона сто сімдесят дев'ять. Дозатор для мила з мильницею. О, такий симпатичний дозатор за сімдесят сім гривень. З двадцять два відсотки знижки на оцей органайзер, як шухлядками зроблений, за сімдесят сім. Ще такий кисневий відбілювач в маленькій упаковці, гранульований, концентрований та універсальний від Міс Хелен, п'ятнадцять гривень за сімдесят грам. Плямовивідник для тканин кис-, кисневий від Сила Оксі, дев'ятсот грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Мило господарське двісті грам, тверде сімдесят два відсотки, так, шістнадцять гривень. Таке мило господарське рідке від бренду ВО сімдесят два відсотки. Тут літр за двадцять дев'ять гривень. І на знижки також екологічне мило, літр, рідке господарське за двадцять дев'ять гривень зі знижкою. двадцять сім відсотків набір кубиків від Бреф Дуокуб. Дві штучки сто дев'ять гривень. Таблетка для бачка унітазу від Домус Блю п'ятдесят грам сімнадцять гривень. Далі олівець плямовивідник для кольорових тканин. Оце цікаво. Олівець плямовивідник для кольорових та білих тканин двадцять чотири грами двадцять чотири гривні. І о, дивіться, яка велика знижка. Олівець для чищення праски тридцять грам, всього вісім гривень замість дванадцяти. Мінус шістнадцять на кріт для прочищення труб від Аура, професіональний шістдесят грам шістнадцять гривень. Написано стік. Це що, не воно чи що? Це ж не стік, це як гранули. Так, саме оцей кріт іде зі знижкою за шістнадцять гривень. Сантрі тридцять три помічника, літр, миючий засіб для ванни та сантехніки сорок чотири гривні. О, гель дезінфікуючий від Онікс, літр, ціна п'ятдесят дев'ять гривень.
п'ятдесят пластирів розміром сімдесят на вісімнадцять міліметрів, мається на увазі, двадцять чотири гривні. І сто пластирів такого ж розміру сім на один і вісім сантиметра двадцять дев'ять гривень. сто штук вигідніше двадцять дев'ять гривень, дивіться, а знижка більше, а п'ятдесят двадцять чотири. Так, і ще ось такий пластир десять штук, універсальний, сім гривень. Лес для бритви десять штук, двадцять дві гривні. І далі бритва для гоління Екстрім чоловіча, тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Мило рідке в асортименті, воно йде по чотириста п'ятдесят мілілітрів, тридцять чотири гривні. Від Валерії з дозатором, дика вишня, шалений карамболь. Ага, ну два види я бачу за тридцять чотири гривні. В'язка косметична на голову, ось така з бантиком, за п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою, є в різних кольорах. Щітка для масажу та миття голови двохстороння, силіконова, п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Таке красиве дзеркало настільне, воно йде з вушками, ну дуже миле. І тут як ніжки такі цікаві. Ось таке дзеркало сто двадцять чотири гривні, називається котик, знижка двадцять два відсотки. Пемза по дев'ятнадцять гривень, хоч такого плану, хоч такого плану. І ще, так, а тут пилка, і ось така пемза, всі вони по дев'ятнадцять. Є пилка двостороння шліфувальна за двадцять дев'ять. Ці акції я вам показувала. І крем від Домашній доктор дев'ятнадцять гривень за сорок два грами. Устілки для взуття ортопедичні зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Є різні розміри, написано. І також устілки для взуття ортопедичні, ось такі обрізані за тридцять дев'ять гривень. Жіночі, демисезонні з малюночком. Так, двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. А ой, глянь, такий тут крас-. Шкарпетки жіночі за тридцять чотири гривні, зроблено в Україні. І написано, що натуральний котон преміум, виготовлені в Україні, вісімдесят відсотків бавовна. І гляньте ще, який малюночок красивий. Виглядають, ну, приємно виглядають і приємні на дотик. Шкарпетки чоловічі від Летте, також зроблено в Україні, з тризубом, тридцять чотири гривні. Називаються патріотичні. Розміри в асортименті, знижка на них двадцять три відсотки. О, а тут можна за сімнадцять гривень зараз придбати ось такі шкарпетки. Тут дві пари, прозорі. Також, а, високі, високі. сімнадцять гривень всього. Я просто думаю, чи є, ага, є прозорі, да, є як різні, ну, кольори. Така сумка жіноча, є чорна, двісті двадцять дев'ять гривень, троянда. І біла, мені здається, якось більш приємно виглядає, да, така симпатична прям. І отака біла, стійке в неї таке дно, за двісті двадцять дев'ять гривень. Щовик дитячий в асортименті, знижка на нього п'ятдесят гривень всього, п'ятдесят три на вісімдесят чотири. Ось такі різні є кольори. Зараз це актуально, всього за п'ятдесят гривень. Гаманець чоловічий екошкіра складний, Ну, ось так відкривається сто дев'ять гривень і за сто дев'ятнадцять більш, більше в нього муділень. І кольори є от сірий, синій і коричневий, і навіть чорний. Чотири кольори, сто дев'ятнадцять гривень. І жіночий гаманець в асортименті ось такий. Є рожевий, блискучий, чорний, вісімдесят чотири гривні. Мочалка з іграшкою, така як дитяча, звичайний бантик, але є іграшка. Іграшки, причому різні. тридцять дев'ять гривень. Це називається дужі знижки. І також акція на мочалку для тіла банну з ручками, велика мочалка від Mason, медіум рівень жорсткості. Ну, так вона виглядає, мочалка ця, а навіть розміри вказані сорок сантиметрів в довжину. тридцять дев'ять гривень. Знижки на килими двадцять три відсотки на отакі звичайні килими, сорок на шістдесят, дев'яносто дев'ять гривень. Раніше не бачила, мабуть, новинка, такі тарілочки, є різні малюночки по сімдесят сім гривень, тарілка обідня, на поличці хапай або розберуть. Хочу показати, що кольорів тут як і, і малюнки різні, і кольори різні. Ось така зелененька, скрізь намальована панда, ця панда в пончику, або ось такий малюнок. Цікаві. Відділ серветок і туалетного паперу. Почнемо з найдешевшого, українська мальва. Всього шість гривень зі знижкою. Дужі знижки це називається. Діють вони з двадцять дев'ятого по п'яте жовтня, нагадую. Також Деста туалетний папір за сім гривень зі знижкою. Серветки паперові від Сілкен. Так, велика упаковка тридцять три на тридцять три, тут вісімдесят штук. двадцять чотири гривні. Ось такі серветки від Рута, зручно відкриваються, а це з двадцять п'ятого по перше двадцять дві гривні за сто штук, я показувала в минулому випуску. двадцять сім гривень рушник паперовий рожевий від Аврора Мультимаркет. Один рулон, одна штука, двадцять сім гривень. Ось такі серветочки, їх тут двісті штук в коробці від Софі. Бачите, коробка велика і причому красива. Від, відкриваються тут спереду так зручно і дістаються зручно. Двохшарові, двісті штук за ціною сорок дві гривні. Ще туалетний папір, ось цей Екола. Тут чотири рулони двохшарового паперу, тридцять сім гривень. І ніжний дотик в акції сорок чотири гривні за чотири шари, ось за чотири штуки двохшарового паперу. Мінус двадцять. На цьому я свій огляд з магазину Аврори буду закінчувати. Хочу купити ось оці склянки обов'язково. Хочу взяти ось цю пінку для обличчя освіжаючу, спробувати. п'ятдесят п'ять гривень. В принципі, можна і попробувати. Дякую, що дивитесь, і пока.